Початок нового навчального року стане особливим для Перечина. У місті відкриває двері перший Краматорський ліцей. Освітній заклад, релокований із Донеччини, яка щодня зазнає масованих обстрілів, знайшов новий дім у серці Закарпаття. Наприкінці квітня у Перечині розпочався капітальний ремонт будівлі ліцею. За короткий час виконано великий обсяг робіт, встановлено нові вікна та двері, оновлено систему опалення, електромережі, облаштовано вентиляцію, систему пожежної безпеки, відеонагляду, проведено оздоблювальні роботи, обладнано сучасний харчоблок. Під час ремонту використано передові технології та якісні матеріали. Над проектом працювали справжні професіонали. Особливу увагу приділили інтер'єру. Кольорова гама класів підібрана так, щоб позитивно впливати на емоційний стан дітей. Релокація ліцею відбулася в межах державного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Згуртовані громади освітою. Знаєте, це не просто слова. Це коли можна побудувати нову школу, відкрити новий освітній простір завдяки згуртованості Сходу і Заходу. Здавалось, різні міста, Перечин, Краматорськ, що їх може об'єднувати? А об'єднує їх єдина – віра в перемогу, віра в Збройні Сили України і віра в майбутнє, в наших дітей. Тому ми і згуртувалися, щоб відкрити новий заклад, в якому зможуть здобувати освіту діти з будь-якого куточка нашої незалежної України.
У ліцеї в офлайн-форматі навчатимуться 350 учнів. Заклад відкритий для всіх. За парти сядуть діти з Перечина, навколишніх громад, а також вимушені переселенці з Донеччини, Харківщини, Луганщини, Запоріжжя, Сумщини.
Бо за бажанням дитини вона забажала навчатися в новій школі, тому, відповідно, я не проти. Краматорський перший ліцей себе дуже добре позиціонує в Україні як по здачі ЗНО. Дуже хороший рейтинг.
Перед початком навчального року педагоги проводять наради, де вирішуються питання організації освітнього процесу, узгоджуються маршрути перевезення учнів, які мешкають в Ужгороді, в населених пунктах Перечинської та інших громад.
Завдяки старанням будівельників, учителів, батьків, дітей чекає новий рік, навчальний рік. Він буде веселим, натхненним. Ви здобудете нові знання, познайомитеся з новими друзями. Вас чекає затишний, безпечний простір.
Ми відкриті для всіх, хто шукає якісну освіту та тепле шкільне середовище. Чекаємо з нетерпінням наших учнів.
Напередодні 1 вересня учні навчального закладу мали можливість познайомитися з вчителями і одне з одним.
Я сьогодні прийшла до Краматорського ліцею в 5 А клас.
Сьогодні день знайомства, а вже 1 вересня будемо навчатись.
Я бажаю всім знайти гарних друзів і хорошо вчитися.
Щасливі шкільні роки, яких ви, дехто з вас, не бачили протягом цих років. Тому я дійсно бажаю вам усього найкращого, знайти сьогодні ту людину, яка буде поруч, якій ви зможете довіряти, з якою ви сядете поруч за парти вже з 1 вересня. Ну а сьогодні просто насолоджуємося спілкуванням одне з одним.
Шановні батьки та учні, вже завтра відкриються двері нашого ліцею. І той момент, який ми так довго чекали, він настане. Вже завтра шкільний дзвоник покличе нас за парти. Для багатьох учнів це буде перший дзвоник за 4 роки. Перший дзвоник і перші моменти, коли вони зможуть сісти за свої парти, спілкуватися поруч, бо цієї змоги багато дітей були позбавлені. Ми запрошуємо вас до нашого закладу, який оновився, який отримав нове життя. Чекаємо на вас!